Потім Карлсон вдав, що хворий, і попросив малого вилікувати його. Так, вилікувати його варенням та цукерками.
Що там?
Тьотя Маша пише в будинковий чат, що завтра знову бахне ядерка. Коли вона вже почне фільтрувати новини і перестане розсилати їх всім. Так от, вилікувати варенням, цукерками і тортом. Та що ж таке?
Хто?
Ма. Алло, так, ма. Ну яка ядерка? Де ти це прочитала? А, тьоть Маша, ну слухай, твоя подруга дитинства, вона розповсюджує ІПСО. Це інформаційно-психологічна спеціальна операція. Ну яка може бути ядерка завтра? В мене співбесіда завтра. Угу. Да, звичайно. А пам'ятаєш, як тьотя Маша купила шмат картона, повісила його на шию, щоб не чіпізувало від вакцини? Ні, я ні на що не натякаю. Просто пам'ятай про це наступного разу, коли вона тобі напише щось. Окей, вибач, в нас казка. Па-па. Так от. Малий.
Я відкрию. Тримай.
Карлсон впав. Але потім в нього запрацював пропелер, і він почав здійматися над Стокгольмом.
Проходь.
Всім привіт!
Привітайся з Альоною.
Ви бачили нове повідомлення в чаті ОСББ?
А, від тіть Маш. Ну, ви ж її знаєте.
Ну да, вона почитає всяку дурню і починає переповідати, що в неї ж є дочка, оце от все, колега в тієї дочки працює з ще одним знайомим, в нього є знайомий в ЗСУ, і знає він когось там в Генштабі.
Як думаєте, від кого? Так, не буде. Води, опалення, світла наступні півроку. Готуйтесь. Цілую тьоть Маша.
Невпинна просто.
А пам'ятаєш, коли ми навчались в школі, вона якось побачила, як Сашка тебе проводжав з дискотеки. Так після цього для тьоті Маші і всіх її подруг ти...
О. Неблагополучна.
Да, і це ще тоді не було вайбера, бо якби був вайбер, це і мамі, і тьоті, вона б всім там вона відправляла, понаписувала, я уявляю.
А у нас, до речі, у мене є клієнтка, вона майже через день присилає мені скріншоти, що білоруси наступають і кличе мене кудись в Польщу.
Ну да, ми знаємо, вони наступають ще з літа і все <laughs> ніяк не наступлять.
Ну, да, я те саме їй кажу, але вона кінолог і цей астролог-любитель. Що з нею взяти?
О, астрологи – це просто моє улюблене. Ці фанати гороскопа. Генерал є лев.
Угу. І саме через те, що генерал Лев, він потонув з крейсером Москва. От якби генерал був риба або рак, ну його б точно так врятували. Врятували би генерала. Слухайте, а якби можна було якось цю любов до конспірології тьоті Маші використати в корисних цілях?
Це якось трохи кримінально звучить.
В мене вимальовується бізнес-план. Потримай.
Може, не треба?
Я зараз.
Слухай, до речі, я думаю, може повертатись до роботи. Приходь до мене на днях. Я купила нові лаки, дивись.
О, клас.
І що це ти припхав?
Наш новий бізнес. Це яблука, а це айва.
І на хіба нам стільки айви? Що ми робити з нею будемо?
Ми нічого. А тьотя Маша заробить з цього варення, а ми заробимо.
І нащо їй це?
Ну, наприклад, тому що твоя тітка, вона працює медсестрою в лікарні і дізналась від головного лікаря, що варення айви рятує від ядерного випромінювання. Що думаєте?
Ну ти й жук. Тоді можна написати так. Анонімне джерело в Міністерстві охорони здоров'я закликає громадян підготуватися на випадок ядерного удару і заготувати варення.
Так навіть краще.
Ну, от навіщо ви з нею так? Вона ж не зі зла.
Вона з самого дитинства, я через неї не міг гуляти біля гаражів. Вона мене лякала наркоманами. ІПСО за ІПСО. Так, тьоть Маш, тітка моєї дружини, яка працює медсестрою, дізналася від головного лікаря, у якого зв'язки в Міністерстві охорони здоров'я, що треба зварити айвове варення на випадок ядерки. А від себе додам, що його не треба зберігати в холодильнику на випадок, якщо вимкне світло. Відправив.
Ну, краще замість того, щоб знущатися, розказав їй, де шукати інформацію.
І що я їй розповім?
Де шукати інформацію?
Це занадто довго, невигідно і несмачно.
Ну, насправді, я тьоть Машу теж недолюблюю, але Ірена права, тому що інакше вона буде постійно нас бомбардувати оцими повідомленнями про ядерку, оце от все, апокаліпсис, теорії змови і тому подібне.
Тетя Маша пішла в магазин.
Я все одно вважаю, що ми маємо пояснити, що шукати інформацію треба в офіційних, підтверджених джерелах, а не вірити пліткам типу «кум, сват, брат».
Але ж вона розповсюджує лише плітки.
Ну, то і треба розказати їй про відповідальність, про те, що плітки в військовий час можуть нашкодити, взагалі бути небезпечними. Ну, якщо вона не читає новин, то хай приходить до нас, будемо пересказувати. Ну, принаймні, вона перестане тероризувати нас у чаті.
О! Хтось вигріб з магазину всю айву. Сусіду, у кого є айва.
У нас є. Заходьте в гості, тьоть Маша.
Навіщо ти зіпсувала мій жарт?
Ну, тому що він не смішний.
Ні, ну це правда. Людям потрібно пояснювати, що таке ІПСО, що це одна з тактик нашого ворога. От уяви нашу тьоть Машу, от вона почне перевіряти і аналізувати кожен вкид на предмет російської тези. Ти уявляєш, що це буде? Вона кожного так само змусить це робити. Кожного просто задовбає.
А я так хотів варення. Я сама хвора у світі людина. Хто б мене варенням вилікував і тортом.
О, це, напевно, тьоть Маша. Я вас дуже прошу, будьте чемними. Я розумію, що вона вас в дитинстві травмувала. Але ну, будьте дорослими. Пішли, бо.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.